Запитання двадцять третє. Якщо Давид царював над одним тільки Ізраїлем по плоті, а Ізраїль по плоті відкинув царство Христово, чому воно і перейшло до язичників, Діяння тринадцять сорок шість, то як збудеться вислів Архангела, і дасть йому Господь Бог престіл Давида, отця його, і царюватиме в домі Якова повік? Лука один, тридцять два, тридцять три. Відповідь. Це важке місце, як здається мені, має цілком ясне і зрозуміле пояснення. Бо якщо не всі ті ізраїльтяни, які від Ізраїля, і не всі ті діти Авраама, які від плоду плоті його, але сказано, Ісаакові наречеться тобі потомство. Тобто не діти тілесні є діти Божі, а діти обітниці називаються за потомство. Ісая ж провіщає про Ізраїль, хоча б синів Ізраїлів було числом, як пісок морський, тільки останок спасеться. Римлянам дев'ять, шість, двадцять сім. Це місце цитує преподобний, вставляючи в нього фразу з Євреїв одинадцять дванадцять, примітка Сидорова. То ясно, що Ізраїлем є вірний народ, який за допомогою праведних діл і через істинне віддання по вірі бачить Бога. Чи буде він по плоті вести рід від Ізраїля, чи буде числа язичників? Бо хто носить у собі ясне чисте накреслення віри Авраама, Ісаака, Якова, той не відчувається від покликання і благодаті істинного Ізраїлю. Згідно з преподобним, слово Ізраїль значить у перекладі з єврейський розум, що бачить Бога. Таке тлумачення імені знаходимо у прадавніх грецьких словниках біблійних імен. Інше тлумачення святого Юстина, діалог з Трифоном, людина, що перемагає силу. Святий Мелітон Сардійський, навпаки, близький до преподобного Максиму. У творі про Пасху він звертається до юдейського народу, говорить: «Ти не виявлявся Ізраїлем, тому що не бачив Бога». Як указує Перлер, така етимологія слова Ізраїль входить до Філона Олександрійського. З ранніх християнських авторів її використовували ще й Іриней Ліонський, і святий Іполіт Римський. Примітка Сидорова. Але й сам блаженний Давид царював тільки над вірним в Ізраїлі, тому Ізраїль, як тільки погасив собі світоч віри, відразу ж відпав від царства Давидового. Схолі за Єровоама відпав Ізраїль від дому Давидового, не повіривши Богові. Отже, тут потрібно розуміти духовний престол Давида, упізнавальне царство розумної душі і вірний дім Якова. Святий і великий народ, який Бог порочно обіцяв Мойсеєві заснувати замість тілесного і ремствованого Ізраїля, якого або того символічно мається на увазі під цим народом, бо Бог говорить: ти утримуй мене, і я знищу їх, і зітру ім'я їх з-під небесної, а від тебе народу напороджу народ, який буде більшим, сильнішим, численнішим за них. Повторення закону дев'ять чотирнадцять. Цитата преподобного отця сильно відрізняється від тексту Септуагінти, примітка Сидорова. Але нові Не невірний і ремстивий дім Якова, і не народ грішний, і не сім'я лукава, і не синів беззаконних, і не князів сидомських людей гоморських, і не тих, які відвернулися лукаво відразу і залишили Господа, засмутились того Ізраїлеву, не пізнали, не зрозуміли Бога, уражені невиліковною виразкою невір'я, що не приймає ніякого розумного способу лікування, яке зціляє невір'я душі. Бо Святе Письмо говорить: на жаль, народ грішний, народ обтяжений беззаконням, плем'я лиходіїв, сини погибельні залишили Господа, знехтували святого Ізраїлю, повернули назад, і щоб, і щоб бити ще важче продовжити свою затятість. Уся голова у виразках, і все серце зачахло, від підошви ноги до темені голови немає у нього здорового місця, виразки, плями, гнійні рани, неочищені, не обв'язані і не пом'якшені єлеєм. Ісая один, чотири, шість. Преподобний вносить сюди деякі скорочені, примітка Сидорова. На тих тут потрібно розуміти, які кульгали на обидва коліна, третє царство вісім, вісімнадцять, двадцять один, відвернулися від істини і відкинули від божественної спадщини, подібно до Каїна, Ісмаїла, Ісава, Рувима, Іри, Онана, Манасії, Еліафа і Амнона, первістки патріархів, пророків, вивержених і відкинутих. Бо говорить Господь: Ізраїль є син мій, первісток мій, вихід чотири, двадцять два. Схолі. Перерахування від віку відкинутих первістків, які є подібний ізраїльський народ, якщо ми допустимо, що про нього м'яко було сказано, Ізраїль є син мій, первісток мій, вихід чотири двадцять два, то все-таки він, як первородний, був відкинутий через покликання, всиновлення після цього за вірою язичницького народу. Але не говорить єдиний, оскільки він сподівався на всиновлення божественного і благочестивого народу, створеного по Бозі і прилученого до всиновлення з благодаті через відкинення первородного і невірного народу ізраїльського, який постав на духовного Авеля і убив його подібно до Каїна, який насміхався над божественною вдачею духовного Ісака, подібно до Ісмаїла, який шаленів проти духовного Якова, подібно до Ісава, який волів сім'я віри і праведності по ній на землю омани пристрасті, подібно до Іри і Онани, які відрікся від царства Церкви Божої, як вони від Фамарі, які за свою забуття чеснот подібно до Манасії, котре ремствував з гордості, прийнявши царство духовним Давидом, і те, що знехтувано подібно до Еліафа, який став творцем нечуваного беззаконня, подібно до Ам... Амнона. Схолія, брат, брати, які піддалися підступним задумам з боку первородних, і говорить він образом Господа і нового за, за вірою народу. Не цих синів чужих кульгавих на путях своїх, Псалом сімнадцять сорок шість, які дихають безумством і бувають істину плотських синів однієї тільки плоті, чужих благодаті, яких Бог утробою слави їх у соромі, Филип'ян три дев'ятнадцять.
Пам'ять про невір'я, які загинули із шумом, Псалом дев'ять сім. Але, як сказав, вірною духовною Ізраїля, що бачить Бога через віру, зібрано від усіх народів через обрання благодаті, Римлянам одинадцять п'ять. Людей, взятих у долю, народ святий, царство священне, перше Петра два дев'ять, і обіцяв Бог пророчу через ангела і діві дати того, хто народиться від неї, Спасителя усіх. Все це за самим ходом речей одержало собі підтвердження, коли Господь виконав обітування, дані отцям, благословив і встановив духовному Аврааму всі народи, поставив самого Авраама в дусі через віру, батьком усіх народів, восів на духовному престолі Давида і царює над вірним домом Якова повіки царством, що немає кінця.